Ми сьогодні дуже раді відвідати вас. І відвідуючи стареньких людей, часто приходиться відвідувати їх зі спомином. І нам приємно бачити вас, поговорити з вами. Маємо декілька бажань, маємо такі бажання дещо вас запитати, тому що ви прожили дуже багато років. І хотіло би запитати у вас, що у вашому житті було саме таке цінне, на що ви звертали увагу, що для вас було цінне в житті?
Ну, як трималися Бога. Наша ціль була це не лишатися Бога, жити з Богом, скільки Бог дає, і трудитися, скільки можемо. І все.
Звертаючи увагу на старших людей, які прожили багато років, мені приходить на пам'ять зі Старого Заповіту, коли Бог для ізраїльського народу одна із заповідей, залишив він таку заповідь для нас, каже: «Шануй свого батька та матір свою, і будеш ти довголітній на землі». І я думаю, що це також секрет вашого життя, поважаючи ваших батьків, тому що коли шануєш свого батька та матір свою, Бог благословляє життя людини, Бог дає багато років життя, і я думаю, що це є великим благословенням для людини.
Ну нічого, слава Богу, Бог дає сил дойти до кінця.
Багато людей сьогодні, коли запитуєш багатьох людей, і люди також кажуть, що могли би багато щось змінити, але довіряючись Богу, вони знають, що з кожним роком людина старається сама мінятися, знаючи Бога, пізнала Його любов і милість, і людина тоді вона старається мінятися, змінюватися на краще, довірятися. Як ви вже сказали, молитися, звичайно, що молитися. Просинаємося, ми молимося, ми працюємо, просимо Божого благословення, молимося. Також лягаємо спати, також молимося. Наше життя, воно розпочинається з молитви. От, і я думаю, що ви в своєму житті теж багато молилися, теж багато мали переживань, але довіряючи Богові ви, я думаю, що у вас також і були подяки для Господа.
І хочу сказати, що у нас в церкві заявляють за вас. І пам'ятайте, ми молимося за вас, ми молимося за наших стареньких братів і сестер.
Дякую Богу, дякую вам.
Не переживайте, довіряйте своє життя Богові, ми молимося за вас.
Правильно, правильно, правильно.
Ми раді, що маємо можливість отак поговорити з вами, поспілкуватися.
Да.
Насправді для мене і для кожного із нас це є дуже приємно бачити, поговорити, спитатися у вас, як життя, як здоров'я. І, звичайно, що здоров'я вже, коли ви тут, а вам трошки важко, але не переживайте, довіряйте Богові, моліться. Бог пообіцяв, Він пообіцяв, що Він доведе до вічності. Бог не залишить. Порою люди можуть залишати, втрачати надію, думати, чому так, чому так. Бог каже, щоб довіряйте мені, довірте мені, а я вас доведу, я вас проведу, я вас благословлю. І тому то я хочу, щоб ви пам'ятали про це, що Господь любить, Бог нам подарував спасіння даром. Ми спасені не по наших заслугах, але по Божій благодаті і милості. Ми спасені по Його великій любові до нас. І також ми молимося за вас. Якщо маєте здоров'я, моліться також за нас, за церкву. Моліться, щоб Бог благословив, щоб Бог церкву благословив, щоб церква в нас зростала, а ми будемо продовжувати молитися за вас. І
Дякую Богу та й вам, що маєте желання таке, що ходите по больницях в температуру, це є велике Боже благословення. Це не так просто зайти у поміщення. Ну, але це колись це не було. А тепер це є. Слава Богу, слава Богу. Що бачу руку Божу, це бачу спасіння Боже. Нічого. Не обіжаюся ні на кого. Що маю, то маю, болячки всякі. Все. Все є, ну слава Богу. Не. <coughs> Живемо в такій країні хорошій, такі благодаті Божі. Нам так добре, слава Богу. Не голодні, маємо що їсти, маємо що пити. Все є.
Нам, знаєте, як ви вже сказали, нам цікаво було відвідати вас.
Добре, добре,
Коли Бог бачить бажання наших сердець, якщо в нас було бажання, ми сюди до вас прийшли, нам дозволили сюди зайти, поговорити з вами, поспілкуватися.
Слава Богу, я кажу, це є теж благословення Боже.
Це є Боже благословіння.
Да, да.
Пам'ятайте про це, коли ми довіряємося Господу, Бог завжди йде попереді нас. Він нас веде за своєю сильною рукою. Він тримає нас міцно у своїй руці. І Він нас доведе до вічності. Ось. І коли ми довіряємося, коли наша є довіра Господу, це є дуже цінний такий скарб в нашому житті, коли ми довіряємося Богові. Бог благословляє тоді, Бог береже, охороняє через всякі трудності, але Бог доведе до вічності.
Ну, що сказати, я вже чекаю свого приходу, щоб Бог прийшов, забрав мене. І все. Що я можу більше сказати? Нічого.
Ми помолимося за вас, добре, щоб Бог вас благословив, щоб Бог вам дав сили, здоров'я ще, скільки Бог дасть, ніхто не знає, кожному із нас.
Дякую Богу. Дякую. Да. Да, да, я так дякую.
Сьогодні людей багато молодих помирає, багато старших.
Багато, да, молодих, дуже багато.
От. І ми помолимося, і в церкві ще будемо заявляти, щоб Бог вас укріпив як духовно, щоб ваша віра, вона не згаснула, знаєте, щоб вона розгоралася ще більше, щоб ви могли ще в серці своєму більше вірити, що Господь любить вас. Це важливо є для кожної людини. Попросимо Божого благословення, щоб скільки дасть вам Бог прожити можливості, щоб ви були вдячними Господу. Не забувайте дякувати.
О, Боже, слава Богу.
Кожну хвилину життя не забувайте дякувати Богові, а Бог благословить, тому що Він той, що благословляє і любить кожного із нас. Ми помолимося за вас, добре?
Добре.
Господь, ми дякуємо Тобі за нашу сестру Фаню, Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти її благословив до цього часу, що Ти зберіг її життя, здоров'я, Господь, Боже.
Боже, Твоє святе ми дякуємо Тобі, за общення все
Ми дякуємо Тобі, що ми мали можливість в цей вечірній час відвідати її на цьому місці, Господи.
що Ти є Бог, що Ти є сила, що Ти є поміч наш, мій Бог,
Ми дякуємо Тобі, Отець, що ми можемо бачити один одного, що ми можемо поговорити з нашою сестрою, що ми можемо разом прославити Тебе, мій Бог святий.
слава, слава, слава,
Я дякую Тобі, Отець наш Ісус.
слава Тобі,
Слава Тобі за все, Господи.
слава Тобі.
Подяка Тобі, наш Господь. Ми просимо, щоб Ти благословив сестру, Боже, найперше, щоб Ти зміцнив духовно її, Господи, щоб в неї не занепадала віра, Господи, але щоб вона пам'ятала, що Ти є той Бог, який любиш, і доведеш до вічності, Боже, тому що Ти обіцяв, що Ти доведеш до вічності, Боже мій.
О, Боже,
Я прошу, благослови, зміцни духовно, зміцни тілесно, Боже, бачиш недух тіла, Господи, Ти дай, Боже, Ти забери всяку слабість, забери всяку біль, дай в серце радість, мир і свої благословіння.
Ім'я Твоє святе. Ти є сила наша, надіжда наша це Ти.
Ми довіряємось Тобі, Боже наш, і просимо Твоєї милості, Господи, Боже, і дякуємо Тобі за цей чудовий вечір, Боже, що ми мали можливість молитися до Тебе разом і Тебе прославляти, тому що Тобі належить вся слава, честь і хвала, подяка, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий.
Довірятися і Тебе слава. Великий Отець, Син і Дух. Слава, слава. Отець, Син і Дух.
Амінь.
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 Ще на дворі, як видко, ще щось ще, а як так нема життя, здоров'я, ти дрімаєшся і все. Ти що робити? Що не можна робити?
Ви знаєте вже, скільки років ви прожили, і дуже приємно бачити усмішку на вашому обличчі.
Як ви прийшли до Ісуса Христа, як ви познайомилися?
Ну, що я вам сказати? Не знаю, який час ми живемо, що далі буде. Прожили таке тепер, ну, думки, такі думки, я думаю, що це і у вас є, бо ви теж вже молоді, та й точите бачите таку швидку, що проходять дні, а все міняється, все ближче край, кажуть, який посолиш. Що робити, що робити? А ми саме головне молитись, просити, не відставати, ідучи вперед. Приходять, відвідують, з церкви відвідують. І з церков таких має посторонніх, і таких, ну, дуже багато вже наших є.
Раніше, знаєте, дідусі, бабусі казали, що вже прийде Ісус Христос скоро-скоро, вже ті дідусі, бабусі вже відійшли в вічність, і вже ми, вже друге покоління, і знову батьки нам кажуть, що вже скоро останнє время.
Да. Да.
А ви як думаєте, ми вже при дверях, коли Ісус Христос повернеться? Чи ще не время?
Нічого не можу сказати. Я вважаю, що це ніхто не може.
Але ви слово
Ну, хіба так, але то вже нема здоров'я того, то вже нема надіжди тої.
Не знаю.
От проживши своє життя, ви маєте надію на те, що ви будете з Христом?
Ну, звісно.
Тверду віру, да?
Звісно, тільки надія моя на Бога, тільки надія моя на Боже состояние, на що робити, другого виходу немає.
Слава Богу.
Ми віруючі люди, ми живемо надією.
Да, вірою, вірою, тільки вірою.
Надією, вірою на Бога, що Бог Він є з нами.
Да. Бог приводить нас, та й привів нас, такі трудні часи були, все було. Слава Богу, слава Богу, рука Божа була над нами.
А можете ще дати відповідь на таке питання, що от Бог дав нам кожному якийсь труд на протязі нашого життя, проживаючи його.
Да, особливо тепер молодіжі.
Так.
Ми вже старенькі, нам вже все одно дивимося та й не знаємо все це. Так чи це не так, але віра наша должна бути на одно. Бог з нами і все.
І проживаючи життя, ми маємо її виконати, цю місію, яку Бог нам дав.
Ну да, да.
А чи можете ви сказати, яку місію Бог вам дав, яку ви відчули і яку ви виконали?
Це де? Ну, всіяти або просити і довіряти Богу, щоб в таких руках Божих і Бог відслужує, відслухає нас.
Розкажіть про своїх батьків, що ви пригадуєте.
Мої батьки, ну як сказати вам, батьки мої, я не знаю, ну, як вони вважали свої думки, але так як виділа своїх батьків думки і життя, трудно було. Тато сидів на 10 років тюрми, від заключення до заключення. Ми були маленькі, голодні були. І, ну, як сказати, біда була, нищета була, голодовка була. Але всі вижили, слава Богу. Всі лишилася я одна, а то було ж шестеро, і всі відійшли вже до Бога, лишилася я одна.
А ви самі молодші чи ви старша з вашої сім'ї?
Як сказати, я сама молодша вмерла тому 2 неділі, а я сама старша лишилася. Я не варта цього, цих років, що я прожила. Ну, але що робити, Бог таке є. Добре.
Як на вашу думку, швидко пройшли роки ваші?
Дуже. Так як вчора.
Так як вчора.
Так як вчора пролетіли дні.
Біблія говорить, що у Бога 1000 років як один день, і один день як 1000 років.
Да, <laughs> Я би не подумала, що мені 96 років. Ну, але Бог все є, Бог все возможно.
У Бога все можливо.
Все можливо, да. Була в школі, ходила в школу дуже мало, звісно. Не було в чому ходити, не було як ходити. Провіряли, іздівалися. Ну, як вам сказати? Все було, а наче як було, як тепер. Але слава Богу за все, що робити.
А навчалися ви більшість вдома, да?
Да, більше вдома, ну, як сказати, грамотно це моє саме учобі, що ніхто мене. В школу дуже мало я ходила, ну, нічого я в школі не навчилася. Трохи ж навчилася, як вже пішла на фабрику, як пішла на роботу. Пішла на роботу вже в таких роках великих, що вже розуміла все, пам'ятала, робила на фабриці, вже пішла в город жити. І так прожили дні свої.
А на якій фабриці ви працювали?
На фабриці текстильної.
Це по виробництву одягу, да?
Ну, як сказати, коври тканеві.
Угу. І довго ви там працювали?
Мені кажеться, що на одному 7 років, а на другому, навіть не пам'ятаю скільки, ну, довгенько працювали. Я не робила на ручних станках, вручную, а були такі ще люди, що робили ще в возрасті таким. І так як могли, так робили.
Важко було працювати?
А?
Важко було працювати?
Да, звісно. Все вручну робили. А потім було трошки легше, потім змінилося время, змінилося час. І зовсім інакше було, було моє трошки легше. Але все прожили, слава Богу. Дочекали вже цих років.
А в ті часи церква яка була зазвичай? Збиралися вдома чи була віддільна будівля?
Вдома збиралися, по хатам.
Такими маленькими групками, да?
Да.
А скільки зазвичай було людей?
Маленькими групками збиралися. Була і свобода, було свободно, було все, що ходили, і не тяжко було. За такі времена все пережили. Але живі осталися, слава Богу.
Можна було проповідувати, да, співати.
Да.
А ви любили співати?
Да.
А яка ваша улюблена пісня була?
М?
Яка ваша найулюбленіша пісня, яку ви любили пісню?
Ну, я не пам'ятаю. Ну, є пісні, люблю, тепер слухаю, інтернет слухаю. Пісні різні. Любила співати, любила ходити, колядувати, як теперішки діти пас. Ну, то було колись.
А можете чуть більш детальніше розказати, як проходили служіння в той час?
Я не можу. Нема, вже в мене нема. Пройшло. Нема в мене тої пам'яті, щоб я щось могла заспівати. Що вже дихання нема того.
А проповіді ви любите слухати?
Да, дуже даже. Люблю, особливо сейчас по інтернету.
А кого ви зазвичай слухаєте?
А?
Кого ви слухаєте? Якого проповідника?
Не поняла.
Якого проповідника ви слухаєте?
Я?
Да.
Ну, я ще наших проповідників. І черновіцьких, я коли в Чернівцях жила, пам'ятаю, проповідували. І тут вже братів, наших братів, котрі проповідують. Тоже хорошо.
А ви народилися в Чернівцях чи з якої ви області?
Я? Якої я області в Чернівцях?
Да, де ви народились?
Чернівецька область. Да. Оце я теж вже не пам'ятаю. Город був Чернівці, а так я подробностей я не можу вам сказати.
А останній раз, коли ви були на Україні, напевно, як приїхали сюди, то ні разу не їхали?
Ну, їхав.
Їхали, так. Один раз їхали.
Питає, чи ви думаєте, що ви так довго ж прожили із-за того, що ви слухались колись батьків, так як в Біблії написано, що той, хто буде слухняний батькам, той буде довголітній.
Ну, я, сказати, я вірю в ці діла Божі. Ну, як сказати вам, що?
Ви слухались батьків в дитинстві?
Ну, да, да, слухаю, слава Богу. Слухала, а тепер не знаю, скільки мені прийдеться слухати, не знаю. Отак, слава Богу, за проповіді, за проповідників наших, за дияконів, за, ну, як, всім довольна, всіх благословляю.
Діти у вас є? Ви одружені? Не
Да, одружена була, но дітей не було.
Не було. У вас чоловік ще живий чи ні?
М?
Чоловік ваш живий?
Нема. 28 лет як я поховала свого чоловіка.
А разом скільки ви прожили?
Я не пам'ятаю ці. Ну, мало, мало прожили, але прожили, слава Богу.
Помните свій день свадьби, одруження?
М?
Там пригадуєте свій день свадьби, одруження?
Ну, це спомин такий, що це треба подумати. Який то був спомин, яке то було життя у то время. Але добре, добре було. Слава Богу, живі, саме головне, живі.
Є у віршах каже, що життя прожити — це не поле перейти.
Да, да, да.
Це не поле перейти, його треба прожити. І хочеться прожити правильно життя, тому що воно проходить дуже швидко.
Да.
Навіть якщо так для себе навіть взяти, якщо вчора щось робив не те чи думав не те, і здається, сьогодні хочеться прожити краще. Тому що Бог знає, Бог бачить, і хочеться прожити краще, і хочеться прожити, щоб подякувати Господу, щоб згадати про Бога, молитися до Нього. Молитва — це є стержень нашого християнського життя, це є основа нашого життя.
А ви переживали в своєму житті Боже ісцілення в вашому, іменно в вашому житті?
Як було все. Переживала і за духовні, і за тілесні, за все переживала. Ми люди для того, що може переживати, журитися, бо то приходить такий час.
Багато хто каже, що зараз Бог мало робить чудес. Чи ви пригадуєте якийсь такий момент, коли Бог дійсно являв чудо у вашому житті або в
Ну, бачила багато чуда, як сказати, для нашої життя, для нашої підтримки в житті нашої, що були такі времена тяжкі, що не вірили, що то Божа робота, бо то особливо в голодовку це було щось, я пам'ятаю це. Але це було для нас тоді було дуже велике. Та й тепер ми придумуємо, це, Боже, як ти робив, як ти це чудо стало. Але нічого, Бог виводив, сохраняв. Думали, вже все, не виживемо, а вижили.
Вижили і прожили дуже багато років.
Да, і прожила такі роки, і все прожила. Це навіть, я, ну, як сказати, радію цьому такому життю, бо Треба тільки вірити в все життя, що Бог дає.
Бувають моменти, коли приходиш відвідувати стареньких людей, так, як ми прийшли вас відвідати. І їдучи додому, в серці залишається радість, тому що ти мав можливість щось почути від людини.
Слава Богу. Слава
Ви знаєте, коли ти чуєш, коли ми чуємо від вас, що проживши багато років, ви залишаєтеся бути вдячними Богові, а порою думаєш в своєму житті, а скільки просто невдячний Богові за те, що маєш. Маєш багато-багато благословень Божих і буваєш невдячним.
Слава Богу. Слава Богу.
А ви завжди кажете, що дякую Богу за все.
Ми з командою так вирішили зняти відео про вас, те, як ви жили, щоб ви розказали трошки більше. Може, так дивуєтесь, що ми поставили камери на вас. Вони, можливо, вас трошки лякають, ні?
Ну, я не знаю, я не за це время я не дуже уникаю, бо мене дуже поставить боячки.
Ще браття прийшли.
Слава Богу.
Слава Богу, слава Богу.
Пам'ятаєте мене?
Да, да, брат, слава Богу, слава Богу.
Дивіться, яку я вам команду привів.
Ну, добре, добре, слава Богу.
Вітаю вас, як ви?
Дякую.